Допомогти Збройним силам України та відпочити душею. Така мета благодійного заходу «Шепіт Прилуччини», який прогримів на всю Чернігівщину. Організатори Прилуцька районна військова адміністрація та івент-компанія «13 друзів» перевершили всі очікування гостей. Насичена культурна програма, спілкування з талановитими особистостями зробили вечір дійсно унікальним і незабутнім. А все заради символічної мети – придбати дрон «Камікадзе» для наших захисників.
Це була така поставлена мета ще там декілька місяців тому, коли ми долучили аграріїв, які почали, в принципі, що стало початком створення фонду під егідою військової адміністрації. Ми створили цей фонд і вже почали збір коштів.
Скажіть, дівчата, тільки чесно, до вас хтось підійшов чи тільки я підходжу?
Ну і такі заходи ми починаємо впроваджувати і щось вирішили, що треба якийсь захід такий більш там сучасний і долучити наших підприємців знову таки.
Прийдеться Надії мені майстер-клас. Друзі, підходьте, будь ласка, подивіться майстер-клас від наших красунь, від Руслани і Надії.
Це робота, діяльність дуже великої команди, дуже багатьох людей.
Подивіться, у вас є унікальна можливість.
Для організації залучено було люди, для фінансування, партнерів наших дуже багато.
Скажи, будь ласка, можна вплітати будь-якого кольору косу.
Тому всім вдячні за це.
І червоного, і синього, чи є якісь кольори, які не можна вплітати?
Я впевнений, що враховуючи, що ми такі от єдні, так долучаємося до такої благої цілі, то ми 100% її досягнемо і переможемо обов'язково.
Якщо
Заходи на кшталт «Шепіт» проходять по всій Україні, в місті Києві, в Одесі, в Кропивницькому. Ми зв'язалися з організаторами цього заходу, запросили їх до Прилук як партнерів. І на кшталт такого заходу проводимо зараз сьогодні в місті Прилуки. Ініціатором заходу є військова адміністрація. І цей захід би не відбувся без наших партнерів. Ми безмежно вдячні ресторанам міста Прилуки, які зазначені у нас на афіші, мережевим магазинам, які стали нашими партнерами, підтримали.
Знаково потрібно зараз в такий для нас непростий час, в час війни, проводити такі акції на підтримку Збройних сил України. Тому ми відгукнулись, ми приймаємо участь і вже відповідно до порядку ведення сьогоднішнього цього аукціону, акції цієї, будемо долучатися, приймати участь, підтримувати фінансово наші Збройні Сили України. Разом ми сила, разом до перемоги.
У нас уже суспільство і наш взагалі весь український народ вже зовсім відвик, якщо можна так сказати, від проведених таких заходів, тому що війна дійсно перебила абсолютно будь-які наші плани, зруйнувала мрії, зруйнувала фантазії. Але мене завжди вражає і продовжує вражати саме безпосередньо вміння нашого народу зберігати спокій абсолютно в усіх ситуаціях, зберігати обов'язково позитив, не втрачати надію на краще майбутнє, тому що я дуже впевнена, абсолютно на всі 100% впевнена, що перемога однозначно буде за Україною, за українським народом, за Збройними силами України, за всіма, хто долучається постійно до цього, хто вкладає неоціненний внесок. Тому що навіть плетіння сіток, випікання пиріжків і так далі і тому подібне – це все неоціненний вклад в нашу спільну перемогу.
На сьогоднішньому заході дійсно дякую за запрошення і за організацію Прилуцькій районній військовій адміністрації, всім, хто долучився до організації. Безпосередньо захід уже цікавий, дійсно все витримано в такому українському стилі. Тобто бачимо, як зберігається наша автентичність на протязі всього нашого періоду існування всієї української нації. Однозначно хочу ще раз подякувати організаторам. Знову таки офлайн-зустрічі – це дуже такий цінний досвід, тому що ми, наприклад, знову сьогодні з деякими головами зустрілися, обговорили певні проблеми, певні нюанси, тому що їх завжди є про що поговорити.
Всі учасники заходу здійснювали свій вклад у перемогу, купуючи квиток на захід. Окрім того, робили внески до благодійної скриньки, яка розташовувалася на чільному місці.
Ми така креативна нація, що свої природні потреби у не те, що у розвагах, а в тому, щоб відволіктися від лиха, від трагедії, яка щодня нас супроводжує, і чим далі, тим більше, ми вигадуємо собі ось такі віддушини, як, якщо не концерти, то принаймні такі акції, де можна поспівати або послухати, як хтось співає, показати показ мод, нехай діти виступають. І це не задля того, щоб порадуватися, а для того, щоб відволіктися, щоб зрозуміти, що кожна медаль має два боки. Ну і дуже добре, це тренд, це всеукраїнський тренд, що будь-яка така, типу мирна акція, вона супроводжується благодійністю. От сьогодні і на Прилуччині збирають кошти на потреби ЗСУ. А ці потреби, вони щодня збільшуються, тому що ми наступаємо, нам треба звільняти міста і села.
Київський культурний фронт, а це об'єднання професійних музикантів, які обрали за свою місію під час війни створювати благодійні концерти і збирати кошти на Збройні сили України, зробили захід дійсно патріотичним і незабутнім.
Ми робили захід у Кропивницькому, і були друзі, яким сподобалось це все, і нас порекомендували, щоб ми допомогли зорганізувати це все. І ми приїхали сюди і теж захотіли внести свою лепту до допомоги хлопцям ЗСУ на дрони. І приїхали з культурним фронтом, приїхали з Назарієм Носенко, та з відеографами, фотографами, які працюють у команді. Ну, якось так, щоб можна було підтримати.
Це Культурний фронт. Це київська організація, яку створила Влада Бучко. Вона сьогодні буде виступати. Вона композиторка, суперлюдина. От. І в той момент, коли всі зірки поїхали за кордон виступати і говорити про Україну, от, в Києві не лишилося майже нікого, але повилазили ці зірочки, які в майбутньому будуть обов'язково зірками. От. Хоча що таке зірка? Теж питання дуже відверто непонятне. Да, відносне. І зібрала музикантів, акторів, які співають, які пишуть. От у нас всі композитори, всі пишуть свої пісні, і це дуже класно. От, барабанщик у нас просто, я не знаю, як він витримує, але він грає просто в мільйонах проєктів. От, і в нього вистачає часу на наш проєкт. Причому таке враження, що він з цього проєкту не вилазить. От, і мене теж запросили. Окрім того, що ти можеш допомагати фізично, ти можеш ще допомагати психологічно.
Родзинкою благодійного заходу став показ старовинного етнічного одягу фешн, а також покази від українських дизайнерів One by One, танцювальний перформанс від клубу спортивного танцю «Акцент» та фотовиставка «Зруйнована весна».
Я би сказав, що це рівень Києва. Я був на Шепоті третьому в Києві на ВДНГ і можу сказати, що, наприклад, танцівниці з клубу спортивного танцю мені дуже сподобалось. Воно так стильно виглядає, бо я дуже переживав, щоб не було такого, знаєте, шароварщини. А воно все так було виважено, витримано. І такі, ну, наші люди, наші українці. Рівень заходу дуже хороший, локація класна. Я насправді дуже переживаю, дуже хочу, щоб ми зібрали гроші на цей дрон, тому що це дуже важливо, і це як місія цього заходу.
На етновечорі була можливість зробити експрес-фотосесію в автентичному образі у неймовірній фотозоні від Яни Власенко.
Сьогодні ми проекспонували наше зібрання, яке, мабуть, найбільш красномовно говорить про нашу українську ідентичність, про наш код нації. Це наші вишиванки, вишиті сорочки, українські вишиті сорочки, власне, які зберігаються у нас. На даний момент ми не можемо їх експонувати, тому приємно те, що сьогодні, можливо, хтось вперше почув про те, що ось є в нашій такій колекції, побачив, проникнувся, тому що, як я спостерігала за кількістю бажаючих сфотографуватися, це якраз є доказом того, що це цікаво, що це актуально. Сподіватимемося, що така активність буде і після того, як ми повернемося до наших експозиційних залів.
Гості мали чудову нагоду придбати сувеніри і смаколики, приготовані щедрими прилуцькими громадами, а ще взяти участь у благодійному аукціоні.
Малинове варення, 100 гривень. А оцей чудовий такий «Ой, у лузі червона калина». 150. Це все.
Серед цікавинок для жінок можливість навчитися робити давню українську зачіску.
Раніше жіноче волосся символізувало силу, красу жіночого роду, жіночого українського роду.
Кожен робить важливий внесок задля перемоги України, яка скоро-скоро настане.
От. Тому сьогодні ми заплітаємо українські коси і вплітаємо туди стрічки.
Від благодійного заходу гості отримали не лише естетичне, але й моральне задоволення.
Мета заходу дуже благородна, тому що збирають гроші на дрон і на ЗСУ, тому дуже приємно побувати на такому заході. Це і пізнавальний захід, тому що є аукціон відомих художників, де можна придбати картини і тим самим допомогти ЗСУ. Також є показ моделей, показ мистецтв культури. Тобто дуже-дуже-дуже приємно на такому заході. Хотіла, щоб таких заходів було побільше в нашому місті.
Благодійний захід «Шепіт Прилуччини» був покликаний для підтримки економіки України та хлопців на передовій. Зібрані майже 180 тисяч гривень підуть на потреби Збройних сил України.